Вантажний бус, мінівен та позашляховик для українських захисників передають тульчинські волонтери. Автівки вживані, їх 3 дні тому з-за кордону привіз латвієць Андіс Пріднікс.
Это Течик Т4, который очень простое обслуживание, на войне пацаны его очень ценят, потому что он простый, хорошая проходимость у него. Можно всякие вещи возить и даже раненых вывозить. А то джипик тоже <laughs> очень нужный. Главное, чтобы машина была 4 на 4 ведущие.
У Тульчині чоловік проживає з 2012 року. Розповідає, коли почалась повномасштабна війна, взявся допомагати військовим. Спершу волонтерку возив самотужки. Тепер працює разом із волонтерською сотнею Тульчинщини. Суспільному розповідає, це вже 15-ті за рахунком авто для ЗСУ. Гроші на них збирали небайдужі, долучилися і латвійці.
У нас в Латвии очень понятно, что такое русский мир. Мы были под оккупацией 60 лет. И мы знаем, что это зло надо как-то побороть. Например, этот бусик 2000 евро. Вот здесь уже. Здесь пригнанный, здесь он не больше 2000 обходится. То это 80 тысяч гривен. А джип не больше 3000 обходится.
Автівки, які передають цього разу, спершу завезуть на СТО, каже волонтер Микола Стрільченко.
Дивляємося ходову в саму першу чергу, колеса, якщо треба, міняємо, замінюємо хлопцям, які вже під їхні потреби нужні, більші, менші, ну, щоб протектор був болотяний. Красити будемо її вже в зеленку, вже скоро весна, щоб була більш непомітна. Ну і так от підварювати треба.
На передовій ці авто, каже Микола, потрібні.
В саму першу чергу евакуюють поранених такими машинами, того ми деколи буває сидіння їм треба, щоб були сйомні оці задні. А так в основному вони самі їздять нею, передвигаються.
Окрім автівок, із Латвії Андіс Пріднікс привіз і понад 400 кілограмів гумвантажу для військових. Це, зокрема, каремати, спальники, взуття, засоби гігієни та продукти. У волонтерській сотні Тульчинщини все перепаковують. Цю допомогу, каже волонтерка Світлана Лєбєдєва, разом із машинами повезуть бійцям 59-ї окремої бригади.
Крупи дуже багато, гречки 50 кілограм, чаю дуже багато, зубна паста. Взагалі Андіс, коли приїжджає з Латвії, він привозить багато гарних сюрпризів.
Андіс Пріднікс завтра знову вирушає до Латвії. Звідти для ЗСУ має пригнати пікап і два джипи. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.